Boxing is alive.
Бокс живий, і переможець буде обличчям спорту.
And the winner will be the face of the sport.
Роки очікувань залишились позаду. Мрії стали реальністю. Доза адреналіну вже дуже близько.
April twenty-second
двадцять другого квітня відбудеться найважливіший бій.
event.
Інтернет-зірка та золотий хлопчик Раян Гарсія
This kid is a superstar.
вийде на ринг проти проблемного хлопця, безжального панчера Джервонти Танка Девіса.
Folds from his power. Oh my! There is a lethal left uppercut. Awkward, but in this fight he's not looking. There's a big left hand, and down goes Romero.
Двоє непереможених молодих боксера на піку своєї форми з величезними фанатськими базами зустрінуться двадцять другого квітня в Лас-Вегасі. І сьогодні я розкажу вам все, що потрібно знати про цей поєдинок. Також нагадую, що у вас є можливість приєднатись до мого телеграм-каналу, де я буду викладати цікаві новини, відео та будемо обговорювати все найважливіше як із світу боксу, так і з інших важливих тем. Раян Гарсія із самого початку кар'єри був зіркою. Його інстаграм-сторінка налічує майже дев'ять з половиною мільйонів фоловерів, тому самі перші поєдинки збирали аншлаги.
Well, Ryan Garcia for me is another Oscar De La Hoya.
Для мене Раян Гарсія – це другий Оскар де ла Хойя. У нього є стиль, гарний вигляд, харизма. І це все, що треба. Не потрібно бути поганим хлопцем, можна бути хорошим золотим хлопчиком.
Good boy, a golden boy, and succeed.
За декілька поєдинків всі зрозуміли, що в цього хлопця надзвичайно швидкі руки та просто вбивчий лівий хук.
I think with uh, the left hook is, is very dangerous. He's fast, he's strong.
That stung him, and it is over. A first round K O for Ryan Garcia.
За шість років на ринзі Гарсія проклав шлях на вершину легкого дивізіону та в свої двадцять чотири роки має рекорд з двадцяти чотирьох перемог та дев'ятнадцяти нокаутів без жодної поразки. Ці руки зареєстровані як зброя, тож будьте обережні. Джервонта Девіс не мав на старті зіркового статусу. Він зростав за спиною свого протеже Флойда Мейвезера, який влаштовував йому поєдинки в андеркартах своїх вечорів та, власне, був його промоутером.
This young man right here, natural born superstar.
За десять років на ринзі Танк Девіс здобув двадцять вісім перемог, із яких двадцять шість нокаутів. Неймовірний показник як для легкої ваги.
Some of them have speed, some of them have just...
У когось гарна швидкість, у когось робота ніг чи сила удару, але мало хто має все одразу. На мою думку, я маю все, тому це робить мене великим боксером.
A great boxer, I say.
Who do you want to fight?
Tank Davis, you know that, man.
right now, Today?
Two rounds is all gonna take.
You wanna fight Tank?
Tank Davis.
Tank Davis.
Tank Davis.
Tank Davis, where are you?
Two rounds. Two rounds. Two rounds. You're going to sleep. Two rounds. You, hey, it's not gonna hurt. I promise you, it's not gonna hurt.
Про поєдинок між Джервонтою Девісом та Раяном Гарсією говорили багато років. Два молодих дарування були надзвичайно популярними серед молоді і виступали в одній вазі. Але різні промоутери та телеканали стримували цей бій. Але початок дві тисячі двадцять третього дав шанс на поєдинок. Джервонта Девіс позбувся Мейвезера в якості промоутера, і з'явилось вікно можливостей щодо організації цього івенту. Я готовий до поєдинку в квітні. Він тренується, багато говорить, тож подивимось, хто чого вартий. Я так довго викликав його на бій, кричав його ім'я, і я готовий. Я відчуваю це серцем. Це мій момент.
This is, this is my moment.
I think the time is now.
Я вважаю, що час прийшов. Він суперзірка, я суперзірка. І прийшов час з'ясувати, хто насправді кращий.
Want to see who's the best, really.
Бій було призначено на двадцять друге квітня в Лас-Вегасі на легендарній арені T-Mobile. Квитки на цей бій були розкуплені за п'ять хвилин.
April the twenty-second is definitely gonna be uh, a exciting night for the sport of boxing.
Обидва боксери почали кар'єру у вісімнадцять років. Танку зараз двадцять вісім, а Раяну двадцять чотири. Оба боксери на підйомі і на пікові форми. Раян Гарсія на дванадцять сантиметрів вище та розмах в нього на сім сантиметрів більше, що дає певну перевагу над Девісом. Оба боксери є непереможеними, але Танк Девіс виправдовує звання панчера, тож відсоток нокаутів у нього вище – дев'яносто два і вісім.
I have no clue who's gonna win.
Я не знаю, хто переможе нокаутом, але це буде нокаут. Тому що на ринзі буде занадто багато потужності. Два потужних вибухових хлопця – це неймовірно.
And they're explosive.
Перевагою Раяна Гарсії вважають його неймовірний лівий хук та захмарну швидкість.
And I promise you, I got the heart, I got determination you've never seen before.
Я обіцяю, що дам тобі бій, який ти не бачив. Ти обираєш боксерів із слабким ударом, але я не такий. Ти відчуєш мій лівий хук і все, на добраніч.
When I hit you with it, you're gonna be like, what? You're on the floor.
What else?
Sleep.
What else?
Good night.
Але Джервонта не сильно цим переймається і вважає Раяна неповноцінно розвиненим боксером, а одного лівого хуку замало, щоб перемогти бійця високого класу.
That's all he has. It's a hook. He's not a
Все, що ти маєш, це свій лівий хук. Ти неповноцінний боксер, твій хук лайно, тобі гайки, я це обіцяю.
I'm gonna drown you.
Переваги на стороні Джервонти Девіса – це більший арсенал ударів, його вибуховість та агресія.
If I had to bet the fight, I would
Девіс більш повноцінний боксер, але Раян завжди знаходить шлях до перемоги. Якщо б я ставив на когось, то це був би Джервонта Девіс.
I never bet on. Uh, I think that he's a more complete fighter than Garcia.
Думки експертів щодо переможця цього протистояння схиляються більше на користь Джервонти Девіса, але й Раяна Гарсію не вважають цілковитим аутсайдером.
Uh, I think Davis will win.
Я вважаю, що Девіс переможе. Він завжди б'ється з більшими опонентами, він більш агресивний.
He, he's more more aggressive.
Do I think he'll beat Tank? No.
Чи думаю я, що Раян поб'є Танка? Ні, але я буду за Раяна. Ви подумаєте, що в цьому немає сенсу, і будете праві.
Who do you think wins?
Танк Раян, хто переможе? Я скажу Танк, але це буде конкурентний бій.
I say Tank, yeah, but I think it'll be a good fight.
You know, I, I, I gotta cheer with, you know,
Девіс фаворит, але я оберу Раяна, тому що він надзвичайно швидкий і має сильний удар.
you know, I'm honestly, that's why I'm cheering for, for Ryan. And
двадцять другого квітня на ринзі зустрінуться два боксери з різних світів. Хороший хлопець Раян, який постійно дякує Богу за перемогу та кожен день обідає з сім'єю за душевними розмовами.
April twenty-second.
двадцять другого квітня слова перестануть щось значити, два непереможених боксера виявлять кращого, тож вперед.
We settled on the ring. Whoever wins holds the crown. Let's get it.
Та проблемний хлопець Джервонта, який ріс на вулиці, тікаючи від батька-наркомана, і тільки бокс зміг врятувати його від в'язниці, принаймні поки що.
So what is Ryan Garcia getting on April twenty-second?
A ass whooping. That's what he getting.
Це поєдинок, який не можна ігнорувати, про який неможливо не знати, та який обов'язковий до перегляду кожному фанату боксу.
This the most important time in my career is right now.
You got two undefeated prime fighters um, that are putting everything on the line.
двадцять другого квітня. Раян Гарсія, Джервонта Девіс. Поєдинок, який ти зобов'язаний побачити.